З усієї лінійки смартфонів iPhone чотирнадцять, як би дивно це не звучало, найцікавішим мені здався саме базовий чотирнадцятий iPhone, бо питання тут лише одне: а в чому його сенс? Але поганявши з цим девайсом деякий час, для себе я виявив непоганий такий перелік його плюсів та мінусів. Вітаю всіх і кожного! Мене звати Кирило Svidomy, я дякую мережі магазинів iOn за можливість розповісти вам про чотирнадцятий iPhone, а вам дякую за підтримку українського Ютубу. Давайте обговорювати гаджети. На початку, як завжди, ми говоримо про плюси, тому цей смартфон справді дуже приємно виглядає. Він дуже схожий на тогорічну та того тогорічну модель, і це все ще такий собі бутерброд з алюмінію та скла, який приємно тримати в руках, а чубчик все ще менший, ніж у дванадцятій серії айфонів, але він все ще є, на відміну від чотирнадцять Pro та Pro Max. Цей форм-фактор девайсу, як на мене, найкращий, що Apple взагалі коли-небудь робили, тому що смартфон дуже приємно лежить в руці і їм справді зручно користуватись одним великим пальцем. Але все це більш-менш загальні штуки, які так само можна було сказати і про тринадцятий iPhone. Насправді, найкраща частина зовнішнього вигляду чотирнадцятого айфону – це саме цей блакитний колір. Скажу як власник Sierra Blue iPhone тринадцять Pro, блакитний колір – це взагалі топ, особливо коли він поруч із жовтим. А так, iPhone чотирнадцять існує у варіантах Starlight, Midnight, Blue, Purple і Red, що насправді означає більш-менш білий, більш-менш чорний, блакитний, фіолетовий та червоний. Я вже бачу питання у ваших очах, де ж всю цю красу можна придбати? Та ще так, щоб було порядне сервісне обслуговування та гарантія по всій території України. Моя відповідь буде простою. Якщо вам потрібна будь-яка техніка Apple, то краще звернутись до мережі магазинів iOn. Вони єдині у нашій країні, хто має високий статус Apple Premium Reseller. Магазини iOn знаходяться у Києві та Дніпрі, але якщо є бажання, можна з легкістю замовити гаджети на їх сайті з безкоштовною доставкою по Україні. Хоча особисто я раджу все ж таки заглянути в магазин. Там працюють реальні фахівці, які знають про техніку Apple все. Дуже допомагає, якщо не визначився із вибором. До речі, якщо з вашим iPhone, iPad або Mac щось трапилось, ви можете звернутись до авторизованого сервісного центру iOn у Києві та Дніпрі, або надіслати проблемний продукт поштою. І якщо вам буде потрібно замінити будь-яку частину вашого пристрою, iOn гарантує використання виключно оригінальних деталей. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі цього відео. Якщо Apple, то iOn. Тепер швиденько про екран. iPhone чотирнадцять отримав шість і один дюймовий Super Retina X D R OLED H D R десять Dolby Vision Display з яскравістю вісімсот ніт для звичайного контенту та піковою яскравістю тисяча двісті ніт. Я вже казав про це декілька разів, але Apple насправді використовують найкращі дисплеї, які я коли-небудь бачив. Я розумію, що Apple їх не виробляють. Справа саме у калібруванні, адже кольори виглядають соковито, яскраво та заворожливо. Тому будь-який контент на екрані iPhone чотирнадцять сприймається на десять. І це може бути справді що завгодно, і соціальні мережі, ігри, TikTok чи особливо H D R відео. А заради такої краси аж хочеться придбати собі підписку на Netflix.
Тепер найбільш суперечлива частина. Працює вся ця краса на Apple A п'ятнадцять Bionic, має шість гігабайт оперативної пам'яті. Я багато разів чув, що в iPhone чотирнадцять використовується таке саме залізо, як і в iPhone тринадцять. І це правда, але лише на якусь частину. Вірніше було б сказати, що в iPhone чотирнадцять використовується залізо iPhone тринадцять Pro, адже тут перш за все більше оперативної пам'яті та потужніша графіка, ніж у базовому iPhone тринадцять. Насправді фішка у тому, що який процесор використовує чотирнадцятий iPhone, майже неважливо, бо якщо казати про потужність, тут із цим повний порядок. Будь-які ігри просто літають. Я поганяв і в Apex Mobile, і в Diablo Immortal, запустив навіть якусь казуальщину. Ну не бачу я кейсів, в яких вам хоч на одну секунду може здатися, що смартфон недостатньо продуктивний. Тому, мабуть, найважливіше оновлення заліза цієї серії є саме детекція автомобільних аварій. До речі, в Україні ця функція офіційно працює. Я абсолютно впевнений, що незабаром, коли власників iPhone чотирнадцять стане більше, ми ще почуємо історії, як ці пристрої врятували людські життя. Тепер нарешті ми дійшли до того, на що Apple зробили максимальний наголос у своїй вересневій презентації. Що там з камерами? Два сенсори, дванадцять мегапікселів основний ширококутний та дванадцять мегапікселів надширококутний. І вони все ще роблять дуже приємні знімки, хоча особисто мене дванадцятимегапіксельні сенсори вже трохи, вибачте, заманали. Зрозумійте мене вірно, цей смартфон робить чудові світлини, які можна без питань використовувати у будь-яких соціальних мережах. Просто хотілося б чогось більшого, але на думку Apple, для більшого існують вже Pro та Pro Max. І все ж дещо у камері iPhone чотирнадцять мене вразило. Це те, як вона працює в умовах поганого освітлення. Не буду витрачати ваш час на слова та описи, дивіться мій приклад, який я зняв на своїй студії. Не знаю, як ви, але я насправді вражений. І ще дуже важлива штука для тих, хто планує використовувати iPhone для виробництва контенту. Нарешті Cinematic Mode навіть в iPhone чотирнадцять працює в чотири ка тридцять кадрів на секунду. І це справді вражає, але ще більше вражає нова функція стабілізації, яку Apple додали до чотирнадцятої серії. Впевнений, було б бажання, Apple змогли б додати цю штуку і до iPhone тринадцять Pro, але самі розумієте, купертинівська компанія є купертинівська компанія. І ще декілька слів про фронталку, яка тепер має автофокус. Беремо смартфон, вмикаємо фронтальну камеру, натискаємо на одну кнопку, клац, такий результат я отримав на своїй студії. Щодо зарядки, заряджається вся ця краса бездротово за допомогою MagSafe чи з дротом, який йде в комплекті. До речі, в коробці зі смартфоном йде сам смартфон, папірці та Lightning ю ес бі сі. Заряд чотирнадцятий iPhone тримає вправно, можна цілий день грати в ігри, дивитись відоси, слухати музику, а ввечері у вас ще залишиться трохи заряду. Правда, на ніч вже якось гаджет доведеться під'єднати до розетки. І це всі штуки, які мені сподобались в чотирнадцятому айфоні, але є досить непоганий такий перелік того, що мені здалося дивним. Тому давайте поговоримо, які є мінуси в чотирнадцятому базовому айфоні.
Як я й обіцяв, перш за все це дизайн, і мені справді трохи сумно від того, як виглядає чотирнадцятий iPhone. Може, краще йому було б називатись iPhone тринадцять S, якщо ви пам'ятаєте, про що я кажу. Але вже ж Apple раніше так вже робили. Був iPhone п'ять п'ять S, шість шість S, але все ж таки цей пристрій називається iPhone чотирнадцять, а не тринадцять S, тому хотілося, щоб він був би трохи більш свіжим. Але якщо ви хочете справді новий свіжий дизайн, Apple кажуть, без питань, йдіть, купуйте собі чотирнадцять Pro, Pro Max, там є Dynamic Island і кайфуйте. Хоча рофл є і тут. Відповідаючи на ваше питання, ні, кейси від тринадцятого айфону не підійдуть для чотирнадцятого. Цей смартфон трохи товщий. Далі поговоримо про дисплей, і базові айфони все ще не отримали ProMotion. Тобто в чотирнадцятому айфоні все ще використовується дисплей з частотою оновлення шістдесят герц. В цілому це ок, але якщо порівнювати екран чотирнадцятого айфону з будь-якою прошкою, в якої ProMotion є, ну, різниця буде справді суттєвою. До речі, через те, що в цьому смартфоні використовується саме стандартний дисплей, тут немає і Always On, тому що для реалізації цієї функції на iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max частота оновлення дропається до одного герцу, як на Apple Watch, ну а тут такої можливості просто технічно немає. Йдемо далі. Я вже казав, що в iPhone чотирнадцять з'явилась дуже крута фіча зі стабілізацією зображення, коли ви знімаєте відео. І це справді так, але є один дуже суттєвий недолік. Коли ви намагаєтесь використати цю функцію навіть в приміщенні з досить непоганим освітленням, ваш iPhone каже, що освітлення недостатньо. І на моїй практиці я зміг нормально зняти стабілізоване таким чином відео лише на вулиці під прямими сонячними промінями. Ну, така вже історія. Всі смартфони серії iPhone чотирнадцять все ще використовують Lightning. Кажуть, що у п'ятнадцятій лінійці може бути ю ес бі сі, але як воно там вийде, подивимось. Нова, дуже крута та насправді важлива функція чотирнадцятої серії – це зв'язок із супутником, якщо немає стільникового зв'язку, не працює в Україні. Наразі вона працює лише в США та Канаді, хоча Apple кажуть, що з часом вона буде поширюватися і в інші країни. До речі, нагадаю, що вона буде безкоштовною лише перші два роки після того, як ви придбали собі новенький чотирнадцятий iPhone, а далі, мабуть, буде якась підписка, а які там будуть ціни, ще ніхто не знає. Ну і а вже ж найголовніше та найболючіше, iPhone чотирнадцять базовий наразі коштує сорок одну тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень за версію на сто двадцять вісім гігабайт. А вже ж це не претензія до цього пристрою, це претензія до наших сраних сусідів, які справді спотворили наші життя. Що я хочу сказати, мабуть, краще за все, по-перше, донатити на зе ес у, це дуже важливо, а по-друге, мабуть, до цін на чотирнадцяту серію треба ставитись трохи з іншої перспективи. Якщо ви планували оновитись на iPhone тринадцять чи там тринадцять Pro, Pro Max, то вже ж зараз краще трохи докласти коштів і купити собі нормальний iPhone чотирнадцять там, чи чотирнадцять Pro. Насправді треба пам'ятати, що незабаром з'являться iPhone чотирнадцять Plus, і цей пристрій, мені здається, значно більш цікавим, ніж базовий iPhone чотирнадцять. Але в якомусь більш глобальному сенсі, мабуть, краще подивитись, що там відбувається із цінами на iPhone тринадцять Pro. По-перше, в офіціальних магазинах, по-друге, можна подивитись пристрої, бувши використання. А якщо у вас залишились якісь питання про iPhone чотирнадцять, можете сміливо задавати їх в коментарях під цим відео. Так чи інакше, якщо відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто пише коментарі, ви дуже допомагаєте просуванню українського контенту. Також, якщо у вас є бажання підтримати мій канал гривнею, в описі цього відео є посилання на мою сторінку Донателло, а десять відсотків від всього, що я збираю на донатах, я відправляю на зе ес у. До речі, якщо у вас взагалі є бажання комусь задонатити, то краще відкрити застосунок Дія та скинути пару гривень, а то може і більше, на зе ес у. Не забувайте про це. А ще в описі цього відео є посилання на мій інстаграм, не забувайте підписуватися туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!